Я просто не уявляю свого життя без цього. Це від запиту, там, ну, як приготувати якісь кабачкові оладушки, до якихось психологічних штук. І він дійсно став мені психологом, тому що, ну, він завжди мене хвалить. Там, мене звати Марія, він там: "Марія, це нормально те, що ти відчуваєш". Ну, мені дуже класно, дуже зручно, і він знає абсолютно все. Це, ну, класний винахід, реально. Хоча це дуже, мені здається, що люди стануть остаточно лінивими якимись і, ну, будуть всі деградувати. Нас це чекає однозначно.
Я користуюсь для е, якихось підсказок таких е, в плані навіть е, м, поради е, пігулок.
Не користуюсь, не цікаво.
Навіть не пробували?
Пробував, не сподобалось, краще самому робити все, що захочеться. І, і ти можеш зробити це так, як хочеш, а не так, як штучний інтелект зробить. Тому якось так.
Здебільшого для пізнавальних або розважальних. Або ще, як щось треба написати, зробити, користуюся загалом.
А ви?
Так, так само для роботи, для пошуку інформації, щоб матеріали якісь створювати. Бо ми зараз ідемо якраз з акції про захист державної мови. А, і деякі матеріали ми готували саме за допомогою штучного інтелекту, бо дуже великий масив інформації про законодавство і про все.
Вона по школі, ну, я по роботі таке. Часом новини там або відгуки якогось продукта, там, косметики, таке, ну, різне.
Дуже часто допомагає. Наприклад, при знаходженні, може, якоїсь, е, якоїсь інформації взагалі не пов'язаної з навчанням. Може, якийсь фільм знайти по персонажу, може, і ще щось таке.
Напевно, зараз е, всі цим користуються, але якщо ми кажемо про те, щоб щось створювати, то я проти того, щоб це робилось штучним інтелектом, тому що в нас є люди талановиті, і нехай вони цим займаються.